В Івано-Франківську тривають роботи із заміни тротуарів і облаштування велодоріжок. Мер Руслан Марцінків здійснив чергову перевірку ремонтних робіт із заміни тротуарного покриття у місті. Цього разу разом із головним комунальником Михайлом Смушаком і депутатом міської ради Мар'яном Багилевичем оглянув об'єкти на вулицях Мазепи, Дорошенка та Сахарова. На Мазепи брукування розпочалось у лютому і вже йде до завершення. Поряд із тротуаром тут встановлять і велодоріжку. Роботи закінчать орієнтовно до кінця березня.
Громада неодноразово до мене зверталася. Тут, як завжди, погану погоду неможливо було пройти. Тут відбувається брукування і буде велодоріжка. Як бачите, тут будуть гарні такі доріжки, щоб люди могли вільно ходити в будь-яку погоду.
На сусідній вулиці Дорошенка теж планують брукування пішохідних зон. Зараз тут проходить підготовка до асфальтних робіт. Замінюють мережі газу і водопроводу, заробляють розкопки. І через кілька місяців все буде готове для заміни дорожнього покриття та тротуару на цій вулиці. На Дорошенка також облаштують велодоріжку, яка з'єднає вулицю Мазепи і Шевченка.
Дуже важливо, що ці роботи розпочалися. В місті Франківську зараз в роботі 18 таких подібних об'єктів. Тому тротуари і велосипедна доріжка – це дуже важливо. Другий об'єкт – це підготовчі роботи до асфальтування вулиці Дорошенка. Це, зокрема, заміна мереж водопостачання і газопостачання, тому що спочатку треба поміняти мережі, а вже потім робити асфальтування, роботи щодо асфальтування. Ну і третій – це роботи щодо облаштування скверику, який є в центральній частині міста, вулиця Сахарова, 30. Знову ж таки, 12 об'єктів планується цього року, роботи тривають.
Трохи інакше коло робіт на вулиці Сахарова, поряд із будинком 30, адже заміна тротуарів проходить у комплексі із облаштуванням скверу. Його відкриття планують у травні, коли основні роботи тут будуть виконані.
Тут і комплекс робіт передбачено, тобто мають бути тротуари поставлені навколо скверу, в скверику самі доріжки зроблені, озеленення, планування території, дизайн, ну і так само обчистка дерев.
В Івано-Франківську паралельно ще три подібні відпочинкові зони перебувають на етапі завершення. Відтак до початку літа мешканці міста матимуть змогу відпочити у кількох нових скверах.